Усім величезний-величезний привіт! Я знову рада дуже бачити вас у себе на каналі. І як ви зрозуміли вже по назві цього відео, тема буде про наші з вами шикарні улюблені Moschino. Я дуже люблю цей бренд. І, чесно кажучи, тільки після того, як я переїхала в Італію, я зрозуміла, наскільки він класний. Тому що, перш за все, це якраз такі італійські парфуми. І, по-друге, я придбала перші Moschino саме тут. І потім після перших Moschino пішли другі, треті, і, блін, я зрозуміла, наскільки це класний і недооцінений раніше мною бренд парфумерії. Загалом це досить таки бюджетний бренд, хоч і класифікується як люксовий, тому я думаю, якщо ви також, як і я, не знайомі з даним брендом, то це відео спеціально для вас. А якщо ви знаєте або маєте у себе вже парфуми від Moschino, то, будь ласка, пишіть в коментарі, що саме це за парфум і як він вам. Мені дуже буде цікаво почитати вашу думку. Хочу розпочати з парфуму, який, перш за все, я полюбила саме за його просте звучання. Він такий, знаєте, аромат денний, аромат чистого одягу, просто якогось такого чистого тіла, можна так навіть сказати. Це такий простий, денний, білоквітковий, цитрусовий аромат, але стійкий. Мені дуже складно знайти подібні денні, такі щоденні, <laughs> повсякденні, не знаю, як їх назвати аромати, щоб вони були стійкими, тому що якісь от цитрусові нотки, вони завжди йдуть на старті, і потім вони якось дуже швидко вивітрюються, тобто півгодини, година максимум, навіть в Dior цитрусові ноти дуже швидко вивітрюються. Тобто я не знаю, муха пролетіла. Я не знаю, як можна так створити аромат, щоб він от дійсно був стійким. У Moschino це вдалося. Це такий старожил у Moschino, він уже досить таки давно у них, але це все ж таки, мабуть, свята класика, такий аромат, який прям хочеться купувати знову і знову. Той аромат, який обов'язково повинен бути, той аромат, який от коли ти не знаєш, чим скористатись, чим напшикатись, йдеш кудись, якась важлива зустріч, або кудись по справам просто, береш його і все у тебе буде чудово, успіх гарантований. І приємний аромат, звичайно, шлейф від тебе гарантований. Я ще забула сказати на початку відео, мене Moschino вразили саме своєю стійкістю. Не так навіть звучанням, а от стійкість у них прям шикарнюча, і тому я вам дуже раджу приглянутись до них. Даний аромат дуже сильно, як мені, так і судячи по відгукам, сильно нагадує Dolce Gabbana Light Blue. І недаремно, там все-таки на старті цитрусові ноти, і водяні, і свіжі, і фужерні, тому Да, схожі нотки є. Наступний аромат – це просто моя любов, і він дуже схожий на попередній аромат. Там є якісь сумісні нотки, які прям один з одним, можна сказати, навіть схожі, схоже поєднуються, але тут уже більша така багатша, я б сказала, піраміда. Там не тільки цитрус і фужерність, і не тільки білі квіти, тут ще якісь спеції, тут якась деревина, і він звучить більш вишукано, це вже більш сучасна, я б так сказала, версія, хоча це не повпливало на його стійкість і не повпливало на його красиве звучання, навіть стало воно ще багатшим, ще різноманітнішим. І якщо ви не любите прості аромати, якісь моноаромати, то ось цей аромат вам точно зайде. Це мій любимчик уже, мабуть, майже рік. Він мені дуже подобається, тому що він пахне жуйкою, і, судячи з відгуків, він подобається не тільки мені, він дуже багатьом дівчатам подобається, і не тільки дівчатам. От, чесно кажучи, у мене чоловік користується іноді цим ароматом, він йому теж дуже подобається. І, до речі, дуже часто цей аромат беруть діткам, саме таки завдяки його класному такому гурманістичному направленню, тому що він пахне просто як жуйка з дитинства. Дуже смачний, смачно пахнущий аромат. Якщо так можна, в принципі, виражатися, я знаю, що це дуже некоректно по відношенню до парфумів, але мені здається, що ось цей аромат, він пахне. Саме от ти нюхаєш його і розумієш, що це щось із твого дитинства, це щось таке смачненьке, апетитне, і хочеться цю жуйку прям таки пожувати. І ще я досить часто зустрічала морозиво з подібним смаком, то був смак жуйки, і от мені нагадує тепер цей аромат морозиво з жуйкою. Наступний Moschino Toy – це вже більш така різноманітна версія. Я би сказала, тут флакон повністю розповідає про те, що це за аромат. Аромат такий космічний, аромат динамічний і хамелеон аромат. Тобто він якось по-особливому, по-різному розкривається. Я б назвала це такий делікатний, квітковий, романтичний аромат. Хоча в ньому не відчувається багато квітів, це не квітковий букет, а це якась хімія. Квіткова хімія, квіткова есенція. І мені дуже подобається те, що він по-різному на різних людях звучить. Знаєте, є тепла шкіра і холодна шкіра, теплий підтон, холодний, як прям в макіяжах. На теплій шкірі трошечки більш солодковатими нотами він виражається, можливо, навіть персики якісь виходять, чи персиковий цвіт.
А от на холодній шкірі він уже такий більш солідний, більш серйозний, більш граціозний. Цей аромат має дуже крутий кілометровий шлейф. І, звичайно, я не можу не погодитися з тим, що, ну, в принципі, вся лінійка Toy, вона просто крута за своїм дизайном. А ось цей флакончик, він чомусь мені подобається найбільше, тому що він такий прям переливається, бензиновий, такий дуже-дуже гарний. І, звичайно, такі флакончики є прикрасою будь-якого столику туалетного, полички парфумерної та чого завгодно. І мені здається, такі аромати дуже круто дарувати на подарунок, тому що зараз багато хто марить і мріє про таких ведмедиків. Тому, хлопці, беріть на замітку, якщо ви це дивитесь, або дівчата, якщо хочете, пересилайте це хлопцям. Ось їм буде ідея для подарунку. Ще один той, про який я вам не можу не розповісти, тому що він дуже чарівний. Це такий от білий ведмедик, білоквітковий аромат, дуже нагадує мені молекулярні аромати чистоти. Тільки якщо Eccentric Molecule номер 1, він якийсь такий видає якісь морквяні трошки нотки, мені навіть трошки земляних ноток, то ось цей аромат не видає подібних ноток, він схожий на свіжий такий білий флакончик від Dior, не знаю назви, чоловічий аромат. Трошки нагадує Dolce Gabbana Light Blue і трошки нагадує, знаєте, таку от святу класику, денний, білоквітковий, свіжий, чистий такий охайний аромат, який можна дарити на осліп. Якщо ви навіть не знаєте смаків людині, якій ви будете дарувати цей аромат, то ось цей аромат – це 100% попадання в яблучко, тому що такі аромати завжди в нагоді. Білоквіткові аромати, вони не просто подобаються всім, вони потрібні всім, тому що аромат чистоти, як ви знаєте, як мінімум один має бути завжди у колекції або в арсеналі з парфумів, бо це аромат чистоти просто. Тут також пряності, цитруси, лимонні нотки, апельсинові нотки, білоквіткові нотки. Я відчуваю трошечки нотки жасмину, апельсинового цвіту. Я відчуваю трошки тут деревини і, здається, мені в шлейфі ваніль. Хоча ванілі, наскільки я пам'ятаю, не зазначено в піраміді, але трошки, мені здається, вона є. І чуть-чуть фруктових ноток, таких типу як яблучко, ананас і персик. Але, знаєте, це зовсім-зовсім невагомі такі нотки, і вони десь там уже в самому шлейфі. А шлейф, до речі, від цього аромату просто кілометровий. Це прекрасний аромат. Що ж, я сподіваюся, це відео було для вас корисним і пізнавальним. Напишіть, будь ласка, обов'язково, якими парфумами з Moschino ви користувалися, або які хотіли би порадити, які вам подобаються більше всього. Мені дуже цікаво буде почитати. Пишіть також, будь ласка, ваші ідеї, про що зняти наступне відео. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, то, будь ласка, поставте цьому відео лайк, адже таким чином ви допомагаєте моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все кращим і кращим.
Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та нового. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!